Або відразу передана іншій сім'ї, яка має кращі умови і може створити всі умови для того, щоб дитина розвивалася і добре жила, то нічого страшного, ви не втрачаєте своїх прав. Стаття 10 передбачає, це Європейська конвенція про всиновлення дітей, яка стосується також і є пояснюючою до Конвенції про права дитини і про ювенальну юстицію. Передбачає, що законодавство може зберігати за батьками обов'язки надавати матеріальну допомогу дитині, утримувати її, влаштовувати в житті та забезпечити приданим, якщо усиновитель не виконує якийсь із цих обов'язків. Більше того, кількість дітей, яку може усиновити один всиновитель, законодавством не обмежується. Тобто є шанс, що діти, яких забрали у батьків, можуть попасти до однієї тієї ж людини. Діти з однієї сім'ї можуть попасти до однієї сім'ї.
До Хворівського треба, він ще коли продав дітей за
Далі, є ще один момент. Зараз так, в Україні ще ювенальна юстиція не впроваджена. В Україні, згідно указу президента, до березня 2011 року має бути затверджений план роботи стосовно введення ювенальної юстиції в Україні. І Україна візьме, цитата дослівна, Україна візьме участь у розробці факультативного протоколу до Конвенції про права дитини, яка надасть дітям можливість безпосередньо подавати скарги в Комітет ООН з прав дитини за порушення їхніх прав. Факультативний протокол до конвенції дасть змогу дітям як особисто, так і в складі групи подавати скарги безпосередньо в Комітет з прав дитини. А тепер історія з мого особистого життя.
Будете писати туди?
Хтось може сказати, що воно занадто яскраво, хтось може по-різному це витрактувати, але я вам розкажу, як це було.
Хворівського інтерв'ю я продав дітей. Грудь, да?
Моя дитина сказала в школі, що його мама набила. Виявляється, інший хлопчик, який почув це, пожалівся своїй мамі і сказав, що от так і так, Миколая мама б'є. Зараз батьки грамотні, правильно мама пішла до директора і сказала, що так і так в тій сім'ї над дитиною знущаються. За дитиною 2 тижні в школі спостерігали. Спостерігали вчитель фізкультури, який дивився, чи на дитині нема синяків. Спостерігали інші вчителі, чи в нього адекватна поведінка на уроках. Спостерігала вчитель хору, в якому мій син зайняв перше місце на міських змаганнях, там фестивалі якомусь. Спостерігали всі. Наостанок директор викликає до себе і розказує про те, що є така-така справа, що ми дитину істязаємо. І що робити з цією дитиною, взагалі що робити? Я з крісла чуть не впала, ви розумієте? Я знала, що я буду доповідати з приводу цього питання, я знала, що я гострий противник ювенальної юстиції. А тут є всі підстави, що за мною мають вести спостереження і що в мене мають забрати дитину через те, що я його б'ю. Так, я його набила, бо він курив в 10 років. Скажіть, хто не був битий за те, що курив в 10 років?